У Східноєвропейському національному університеті імені Лесі Українки вручили колишнім військовослужбовцям свідоцтва про закінчення курсів із перекваліфікації та сертифікатів проекту «Україна-Норвегія».
Нас, ну, навчали англійську мову, ми підтягнули, ну, хоча б, ну, ми вчилися, але ж не так досконало. От, комп'ютерні курси нас навчили і малий та середній бізнес в основному.
Навчання відбувалося в рамках проекту «Україна-Норвегія. Професійна перепідготовка та соціальна адаптація військовослужбовців та членів їх сімей в Україні» у співпраці з Міжнародним фондом соціальної адаптації та Мінсоцполітики.
Норвегия и дальше будет нас поддерживать. Она очень заинтересована в сотрудничестве с Украиной. Она хочет видеть Украину свободной, сильной, независимой европейской державой. Слава Украине!
У проєкті беруть участь 13 вишів України, серед яких Східноєвропейський університет імені Лесі Українки.
Це перший такий крок. Я думаю, що фонд соціальної адаптації військовослужбовців, який зараз продовжує працювати, він буде підтримувати всіх наших випускників, цих слухачів цих курсів. Я прочитав інформацію, що вже центр підготовив, пройшли перекваліфікацію 2271 слухач. Це вони постійно будуть на контролі цього фонду, і наш університет буде готовий всіляко допомагати нашим слухачам, тому що ми вважаємо, хто навчається в нашому університеті, хто закінчив наш університет, це одна велика сім'я.
28 колишніх військовослужбовців або тих, хто згодом звільниться з лав Збройних сил, мали змогу пройти навчання за спеціальністю менеджмент підприємницької діяльності.
Я абсолютно впевнений, що в цьому прекрасному учбовому закладі вас навчили вчитися. А це те, що дає можливість кожному самоутвердитися в житті, незалежно від того, де він буде працювати, але він завжди буде пам'ятати викладачів і буде пам'ятати тих людей, які дали можливість вам отримати знання.